Привіт! Коротеньке відео для тих, хто купляє павербанки. <clears throat> Щоб ви знали і розуміли, які вони бувають. Значить, є в мене павербанк Xiaomi. Тут навіть написано Xiaomi.com. Ось, він мені дістався в подарунок. І я сьогодні вирішив його розібрати, тому що він працював, ну, дуже погано. Він практично не працював, і тим більше там гніздо вже розхитане, він відходить. Вирішив я витягнути з нього елементи і поставити в інший кейс, який я замовив з Аліекспресу. І що я побачив в ньому? Значить, це просто було, я не знаю, смішно, чи як це пояснити. Ну, перш за все, я хочу сказати так, це підробка. Це ніяке не Xiaomi, хоч тут написано Xiaomi. Не знаю, скільки він коштував, коли його купували. Так от, <clears throat> відкрив я його. І в першу чергу я дивлюся, чому це тут контакти ніяким чином не під'єднані. Витягую я елементи, і що я бачу? А бачу я те, що до цього павербанку під'єднаний лише один елемент. Зараз. Ось всі інші скотчем приклеєні і легенько відклеюються. Причому <laughs> я ще не розумію навіть, чи це дійсно акумулятори, чи це якісь, не знаю, обманки. Та ні, начебто акумулятори. Ось. І лише один з елементів припаяний до плати заряду. Давайте швиденько подивимося тестером, що на цих інших батареях акумуляторних. Так, плюс зверху. Мінус. Так, перший елемент 0,5. Думаю, його можна пробувати заряджати. Другий елемент 0,5, те саме. Третій. Третій. Навіть більше. 0,8, 0,9. Так, а цей, який в нас під'єднаний, він, в принципі, має бути заряджений. Хоча б частково. Та 3,74, 3,75. Ось такі от справи. В кого є такий Xiaomi, будете знати, з чим маєте діло. На все добре.